Із завершальним днем осені. Осінь вже відлетіла у теплі далекі краї. Облетіли усі пожовклі листочки. У наступнім році ти її чекай і з теплотою в серці золоту та щедру осінь пам'ятай. Все, що в ній хороше, з собою забирай. Щастя то любов, радість та тепло, хай прийдуть до тебе знову. З сонячного ранку із добром і душевним теплом. Віри та надії, хай здійсняться світлі мрії із настанням нової пори. Миру й процвітання хай білий сніг з собою принесе. Із завершенням осені.